У Сєвєродонецьку відбувся регіональний форум з обміну досвідом в сфері місцевого економічного розвитку від проєкту ПРООН «Економічне і соціальне відновлення Донбасу». Цей проєкт дає можливість ознайомитися з позитивним досвідом розбудови інших територій та розвитку громад.
Впевнений, досвід стратегічного планування та децентралізації залучення інвестицій та супроводу інвестиційних проєктів, створення індустріальних та технологічних парків, запровадження енергоефективних технологій, з якими ознайомились керівники території та представники бізнесу Луганської області, буде успішно втілений у регіональних проєктах інфраструктурного розвитку.
Учасники форуму розглядали елементи стратегічного управління, розвиток малого та середнього бізнесу, говорили щодо створення нових робочих місць та розширення ринку праці тощо.
Цей, цей захід є логічним завершенням нашої масштабної програми навчальних візитів, в ході якої а, представники Луганської і Донецької областей мали змогу вивчити а, досвід інших регіонів, а, що є особливо актуальним в контексті розробки оновленої стратегії розвитку Луганської області, зокрема з точки зору подальшого наповнення її практичним змістом, практичними заходами і проектами. Отже, програма розвитку ООН надає допомогу за трьома стратегічними напрямами у відновленні Донбасу. Це, по-перше, економічний розвиток і відновлення критичної інфраструктури, включаючи як соціальну інфраструктуру, що включає школи, лікарні, соціальні центри різного напряму, а також економічну інфраструктуру, транспортну, енергетичну та інші елементи. Це те, без чого неможливе функціонування регіональної і місцевої економіки.
Незабаром на Луганщині з'явиться агенція регіонального розвитку. Вона стане дієвим інструментом економічного відновлення Донбасу.
Внаслідок військового конфлікту Луганська область, яка завжди входила до п'ятірки найбільш потужних промислово-економічних регіонів України, втратила майже сімдесят відсотків свого виробничого потенціалу. Край шахтарів та машинобудівельників фактично перетворився на аграрний регіон. Тому сьогодні нам потрібен перехід до принципово нової моделі розвитку території на основі прискореного диверсифікованого економічного зростання.